Всім доброго дня, слава Україні! Зняти ось цей ролик мене спонукали відео, які частенько останнім часом мені попадаються на очі. Мова йде про ролики, які знімають в основному чоловіки, яких вони скаржаться на те, що в Україні в громадських місцях почали роздавати повістки, тим самим мобілізуючи е, чоловіків на службу в лавах Збройних сил України. Буцімто це не конституційно, є певна процедура і так далі, тому подібне. Моє відношення до цього. Декілька аспектів. Перший аспект. Лави Збройних сил України постійно поповнюються новими солдатами. Є потреба така, і її треба задовільняти. Другий аспект. Коли почалась війна, велика кількість чоловіків, справжніх чоловіків, захисників, нащадків козаків пішли в військкомати і записались до лав Збройних сил України захищати батьківщину від агресора. На вулиці війна, в країні війна. Ось, але була частина чоловіків, які не пішли в перші дні, не пішли в перший місяць, через три, через квартал, через півроку, і скоро буде рік, а вони і не мають бажання йти захищати. Нехай хтось за них воює. Але ж є процедура. Кожен чоловік повинен стати на облік до військкомату. Я точно не назву, як зараз це називається структура, я буду казати військкомат. Піти до військкомату і стати на облік. Якби це було, то просто в військкомата була б картотека, де хто живе, контактні телефони і все. А так як чоловіки не йдуть, вони бояться, відповідно, їх е- шукають десь в громадських місцях. Наскільки це правомірно з юридичної точки зору, я не готовий зараз говорити, тому що це, е- це питання треба досліджувати, я його не досліджував, у мене на це немає часу. Але <coughs> потрібно глянути на перше джерело. На мою думку, кожен чоловік зараз, хто чоловік, в кого є, повинен піти в військкомат і стати на облік. А призвуть його, не призвуть, бронь його, не бронь, хворий він, здоровий, це вже друге питання. Він повинен піти і стати на облік, тим самим показавши, що він чоловік і він готовий захищати свою державу. <coughs> Це моя така точка зору на це питання. Не бійтесь. Не всі будуть служити в зоні ведення бойових дій, не всі будуть на нулю, не всі будуть навіть служити поза межами свого міста. Хтось буде в своєму місті служити, хтось буде в іншій області, <coughs> хтось буде на кордоні з Білорусі, а хтось буде, хтось буде на Луганщині, хтось буде на Донеччині. Ну, це вже кого куди заведе військова доля. Чи маю я право висловлювати свою думку з цього приводу? Маю, тому що ми живемо в вільній країні, це перше. Друге, я з дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року знаходжусь в лавах Збройних сил України. Я доброволець, я пішов до лав Збройних сил України добровільно, пішов в військкомат, записався, став на облік.
І мене призвали. Тому е, маю повне юридичне і моральне право висловлюватись публічно в Ютубі на про це питання. Цікавить ваша думка з цього приводу, напишіть в коментарях. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.